Привіт, друзі! Було декілька новин, що наші дальнобійні дрони почали бомбити окуповані території. Тобто почали по залізничних вузлах. Про те, про що ми пишемо вже більше року. Тобто головне питання, чому, маючи дальнобійні дрони, ми не знищуємо логістичні ланцюжки на окупованих територіях. От постійно ми чуємо про те, що наше керівництво питає дозволу Заходу на те, щоб бомбити російську територію. Але на нашій окупованій території заїжджають ешелони, спокійно розвантажуються, шокуються, снідають, комплектуються і потім йдуть до Вугледара, Покровська, штурмують підготовлені після відпочинку, спокійно. Чому дальнобійними дронами не знищується вся ця інфраструктура, всі ці ешелони, які прибувають? Чому? З усього інформаційного простору ясно, що у нас є якісь ракети далекобійні, але ми їх не використовуємо на окупованих територіях, а хочемо бомбити Росію. От в чому воєнна тайна, в чому секрет? І зараз вже нібито почали використовувати по окупованих територіях. В нас є і своя зброя, тобто в нас достатньо зброї, в нас достатньо грошей, достатньо фінансів, ресурсів. Всього достатньо. Просто всі ці гроші, всі ці ресурси витрачаються на тилові цілі. І тільки маленька частинка, 256 мільярдів з 4,5 трильйонів використовується на зброю. І це потрібно негайно змінювати. Тобто бюджет 2025 року повинен бути таким, щоб його можна було назвати воєнний бюджет. Це коли 3 трильйони гривень одразу виділяється на сектор безпеки і оборони. Одразу. 1 трильйон на соціальні виплати, це і тому, хто потребує соціальну допомогу, і внутрішньо переміщеним особам, це пораненим і пенсіонерам. От 1 трильйон гривень вистачить на все, щоб виплатити всім цим людям. Звичайно, повинна бути верифікація, щоб ці виплати не здійснювалися тим чиновникам, які вже мають якісь там виплати, інвалідності, льготи, пенсійне накопичення на рахунках в банках в вигляді депозитів на десятки і сотні мільйонів, нерухомості на сотні мільйонів гривень. Тобто, якщо людина, чиновник має такі статки, які можуть бути виплати такій людині? Тому пенсійні соціальні виплати 1 трильйон. І 1 трильйон на підтримку критичної інфраструктури і здійснення всіх державних функцій. От такий повинен бути розподіл 5 трильйонів бюджет. 5 трильйонів – це 4,5 трильйона, це у нас бюджет 23-го року, я для прикладу беру, і 500 мільярдів – це бюджет пенсійного фонду. Все це повинно бути разом складено, 5 трильйонів гривень, і витрачено саме в такий спосіб. 3 трильйони на війну, 1 трильйон соціалка, 1 трильйон державні функції. А тепер давайте подумаємо, як має виглядати сучасна система безпеки і оборони. От давайте відірвемося від того, що є зараз, забудемо просто про всі ці танки, ракети, літаки, кораблі, а просто помріємо, будемо мріяти, яка має бути система. Ну, звичайно, ми знаємо, що зараз існують, да, всі гаджети, всі цифрові технології, дрони, камери, супутники, скайлінки. Тобто все це вже існує. Давайте спробуємо конструкцію зробити, як має виглядати сучасна система оборони. Ну, перше, система оборони має все бачити. Тобто над всіма окупованими територіями, над всіма містами, над всією територією України повинна бути мережа безпілотних систем, які бачать всю територію, всі кордони. Задіяні, звичайно, супутники, задіяні всі системи аеророзвідки і стаціонарні системи камери спостереження. Все це задіяно і все це зведено в єдину систему, тобто все бачимо. Тобто ми все бачимо. Потім ідентифікація цілей. Тобто всі ми знаємо, що є на окупованих територіях. Там 15 тисяч цілей. Ідентифікація автоматично одразу. От зараз є таке програмне забезпечення, тільки є яка ціль, одразу вам програма пише, що це. Танк, цивільна автівка. Тобто одразу це видно. Наступний крок – засоби знищення. Тобто в нас окупована територія 300 кілометрів. На 300 кілометрів є далекобійні дрони. Юрій Касьянов про це постійно пише. Тобто все це повинно бути зведено в одну систему. Як тільки з'являється десь ціль, вона має бути знищена. Тобто все, що заїжджає на окуповану територію, має моментально знищуватися. І все це в нас є. В нас є засоби знищення. На далеку дистанцію, на середню дистанцію і на коротку дистанцію FPV-дрони. Тобто дронами можна перекрити всю цю територію. Тобто система безпеки має складатися перше спостереження, ідентифікація цілі і знищення. Третя складова цієї системи оборони і безпеки мають бути засоби протидії ворожій аеророзвідці. Тобто все починається з аеророзвідці ворога. Вони нас бачать і знищують. Вони бачать патріоти і знищують патріоти.
Вони бачать наші підрозділи і знищують наші підрозділи. Тобто нам потрібно засоби боротьби. Перш за все, це 3D-радари, які бачать все, що літає від розміру кулі до розміру крилатої ракети. Тобто такі засоби є. Їх виробляє Туреччина, їх виробляє Південна Корея, їх виробляє Швеція. Багато країн, які виробляють зброю, виробляють такі системи 3D-радари з пушкою, автонаведенням і знищенням всіх цілей, які літають до 10-12 кілометрів. Це може бути або пушка, як зенітки, які ми знаємо, до ракет типу Стінгер, Ігла, які знищують все, що літає. Тобто навіть поруч з кожним патріотом зараз має стояти така система, яка буде знищувати всі засоби аеророзвідки ворога. І навколо кожного міста, вздовж кордонів, всюди мають стояти такі системи. Такі системи ми маємо виробляти разом з Туреччиною, з Південною Кореєю. Не обов'язково купувати прям готову систему на гусеничному чи колесному ходу. Можна просто купити оцю систему 3D-радара, пушку, систему наведення. І всі виробники, всі учасники Рамштайну готові нам ці технології надати. Але ж потрібно це розуміти. Складова антидронової боротьби має включати, звичайно, РЕБи, РЕРи, радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка. Це повинно бути окремий підрозділ, який займається цим. Ці системи радіоелектронної боротьби мають бути розташовані централізовано. Тобто не можна, щоб кожний підрозділ купував, що йому заманеться, ставив, і потім наші дрони страждають від цієї радіоелектронної боротьби. Це має бути централізовано, вимикатися, вмикатися, щоб не заважати нашим дронам-бомберам, FPV-дронам і своїм дронам аеророзвідки. Це повинна бути комплексна система. Сучасна, ефективна система безпеки і оборони має складатися з трьох частин. Перша – засоби аеророзвідки, бачити все. Друге – засоби знищення, знищити все, що сюди заїжджає з Росії. І третє – засоби радіоелектронної боротьби проти ворожої безпілотної техніки. Ось так. І все. Звичайно, якщо ми почнемо виробляти ракети і використовувати їх замість дронів далекобійних, наприклад, це буде дуже класно. Це потрібно робити. Але на це не виділяються гроші. Все, щоб зробити, як я сказав, потрібно просто виділити гроші людям, які розуміють, як це зробити.
А це розуміють наші виробники дронів. Це розуміє Марія Берлінська, це розуміє Юра Бутусов. Я міг би назвати ще ряд прізвищ, як Юрій Касьянов чи Мад'яр, чи люди, які працюють в інших підрозділах безпілотних систем і розуміють, як це працює, але вони не хочуть афішувати себе, тому що, ну, дійсно це небезпечно. Ось що потрібно зробити. І грошей в нас овер дофіга. Ну, серйозно, в нас 5 трильйонів гривень. Ну, включно з пенсійним фондом, у нас 5 трильйонів гривень. І все, що нам потрібно зробити, це ефективно їх використати. Зараз ми бачимо, це бюджет 25-го року, це бюджет поразки, бюджет мирного часу. На війну виділено з 5 трильйонів всього півтора, ну 1,6. Це дуже мало, тому що 1 трильйон йде на зарплатню. Навіть більше. Там, напевно, буде 1,1 на зарплатню і лише 400 на зброю, на техніку. Це дуже мало. Тобто потрібно виділити гроші і побудувати таку систему. І, звичайно, в нас зараз в чому проблема? В керівництві. Умєров цього не розуміє. Баргілевич, Сирський, вони цього не розуміють. Вони там вимагають якісь танки, літаки. Це все вже не потрібно. Нові технології прийшли. І потрібні нові люди. І зараз я скажу таку річ, яку, може, вам дуже не сподобається. От у нас зараз є ЗСУ і Національна гвардія. ЗСУ забюрократизована, неефективна система, куди витрачаються гроші, і вона не дає результатів. Національна гвардія працює більш ефективно. Зверніть увагу хоча б на техніку, що у нас в Міністерстві внутрішніх справ. Усі укомплектовані новими джипами, новими пікапами. Вони спокійно, без зайвих складних процедур купують дрони і будь-яку безпілотну техніку. Вони купують навіть макарони, вони купують двічі дешевше, ніж Збройні Сили України. Чому Національна гвардія, прикордонники купують макарони по 18 гривень, а Збройні Сили України по 37? От таке питання просте, скажіть, в чому різниця? Один і той виробник макаронів, наш український виробник. Прикордонники 18 гривень, ЗСУ 37. Це ж просте питання. Це і є неефективність. Тобто зараз, от, якщо б була моя воля, я б фінансування почав перерозподіляти до Національної гвардії. Тобто Національна гвардія має розростатися, а Збройні Сили України зжиматися. І поступово-поступово всі частини передавати туди.
Тобто ми ж бачимо, вони більш ефективні і там розуміються на дронах. Звичайно, є в ЗСУ теж підрозділи, які дуже ефективні. Тобто фінансування має йти за ефективністю. Якщо якийсь підрозділ ефективно працює, виділити їм фінансування. Ніхто так масштабно в країні не думає. Офіс президента не думає про ці 5 трильйонів гривень, як їх використати для перемоги у війні. А перемога – це розгром російської армії. Іншої перемоги немає. Це не звільнення території, не кордони 91-го року, це не вступ в ЄС чи НАТО. Ні. Перемога – це розгром ворожої армії. От такі справи, друзі. І те, що ми пропонуємо, це 7 кроків до перемоги. Там є один крок – реформа армії. Саме про це я зараз і казав. Скорочення держапарату, збільшення фінансування армії і перемога.